Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю. У нас з вами четверте-п'яте січня. Ми подивимося з вами, що нас може очікувати. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання. Та давайте подивимося, якими будуть вихідні, так, для нашої країни. Субота, неділя, так? Що нас з вами очікує? Ми будемо намагатися втримувати, так, ситуацію, втримувати баланс, так. Дуже емоційно буде неспокійно через плани ворога. І плани достатньо агресивні, напружена залежна ситуація, наслідкові можуть бути речі саме на вихідних. Повторювані циклічні події, пов'язані з транспортом, автошляхами, переміщенням, тобто це можуть бути автовокзали та високі будинки. Мені йдуть форс-мажорні ситуації по роботі захисту. Захист може відпрацьовувати, але наслідки від цієї роботи, так, вони можливі. Дуже треба бути уважними. Масова активність знову йде на вихідних. Може бути тривога, може бути по всій країні, може бути більша частина областей, так, а також масовість говорить про велику кількість переміщення по країні. І ця ситуація може теж напружувати, так. Необхідно бути уважними, дуже обережними, так як вихідні спокою нам не принесуть. Давайте подивимося, вже дуже хотілося б того спокою, але маємо, що маємо. Так, субота і неділя. Що нас може чекати? Темний період доби може бути відпрацювання, тобто дуже активна може бути ніч, так, вихідних, повторювані події, от, циклічні, так, по переміщенню. А, ситуації також на вихідних можуть бути пов'язані з водою, близько води, місця, так, пов'язані з водою і близько води. От, а, та місця пов'язані з допомогою, лікування, лікувальні заклади. Необхідно бути дуже-дуже уважними саме в цих а, регіонах. Високий будинок, транспорт, лікувальні заклади а, та місця, пов'язані з водою та водними об'єктами.